Всім привіт! Ви на каналі HelVi, і зараз я йду гуляти до подруги в двір. Але погода дуже погана. Коли ми йшли зі школи, щось, то ще було більш-менш. Зараз вона така погана. Просто. А ви, поки відео не почалось, не забудьте поставити вподобайку, підписатися на канал і поділитися це відео з другом. Я все ще чекаю. І досі чекаю. Зробили? Дякую. Стараюся розповісти коротко. Я, ми зідзвонювалися до того, я питала, точно йдемо на вулицю гуляти? Вона сказала, ну, принаймні я так почула, що вона сказала точно. Зараз я й дзвоню, така, я ж у твоєму дворі. А вона така, Віка, я ж сказала, що не йдемо. Я така, ну, вона все таки, як я зрозуміла, вмовила маму, щоб вона її відпустила. Тож вона зараз вийде. Такий двір у неї гарний. Тут раніше ми ось так брали і ось так забирались. А тепер тут є сходи. І гірка. Гірки там також не було. Ну чому це все побудували, коли вже зима? Коли вже не сезон? Я тримаюсь тут ногою моє... Ногами, якщо що. Ось тут же і почекаю. Десь тут Аліна вже прийшла. Не знаю, де вона. Десь тут була. Аліна! Алін! Ти де? Ти будеш не проти, якщо я буду знімати?
Боже, ми так епічно впали.
<laughs> Просто бац. А?
Та з гірки зійдемо, тільки щоб вона не мокра.
Я не можу. Вона холодна. Давай, я тебе тут внизу почекаю поки що. Сніжище. Ось. Я ось так буду лопати. Про всяк випадок. Спускаєшся? Вже спускається десь там. Я тебе чую. Я тебе чую. Я чую. Як там хтось лізе. Давай. Ні, я не можу.
Привіт! Яка ти не даш руку?
<laughs> Давай. На. Давай! <laughs> І чого тебе життя не вчить? І зараз третій, так? Давай. Порядок. Порядок робимо.
Тепер йдемо робити сальто.
Ага. Як оце вона робить? Спустилася з мокрої гірки. Це перше. Зараз робить сальтухи на турніці. Як? Не людина, а монстр.
Рукавиці. Не треба без рукавиці.
Фух.
Літом, літом. Там.
Нарешті, нарешті. <laughs> Слава Богу, ти хоча б трохи думаєш про своє здоров'я.
Ні, ну ладно.
Ну, нарешті.
Раз, раз зі мною Віка не хоче танцювати, я буду сама танцювати.
Добре, давай. Оце я люблю, ти ж знаєш. Воно більше шансів, що мокре.
Ні, воно мокре. Воно було мокре, воно було інше.
Добре, не мокре.
Тобі до тебе довга куртка і ти цей не будеш грати. Просто сідай, ні, іншим боком, сюди.
Я ось так сяду.
Ні, ти випадеш, якщо я буду кататися.
Сильно?
Ну та, вибачте. Перевернись і сядь отак, от прямо.
Спробую.
Так.
І нормально.
Ні, і ноги вистави.
Ні, я не буду цього робити.
Давай.
Ну, добре.
Ну ладно.
У мене зараз рука примерзне. І я точно не впаду.
Я теж сижу.
Сама не знаю, це ж ти, ти нас от сюди привела.
Давай, давай, давай.
Я добре, йти додому.
Я не буду. Ой, я тут так сяду, сніг мені сильно падає. Ой, так. Ой, як класно! Яка класна погодка.
Все, я тікать.
Нет, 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 нет. Ну, Віка.
Аліна, ну яке ні?
Не, не ти реально зараз хочеш додому, ти ж тільки прийшла.
Для тебе тільки прийшла, я тут вже майже годину стерчу на вулиці.
Сама.
Сама. Холодна. Голодна.
Холодна.
Холодна.
Бездомна. Не переживай, якщо буде сильний дощ чи щось таке, ми можемо або у нас є багато варіантів. Перший варіант, о, можемо туди піти, або можемо в гірку залізти, не зліз, не зліз, не, не я можу залізти в гірку і там сидіти, типу не з'їжджати, або, або по капці, капці триматися. Перший варіант в гірці, або там просто. Другий варіант тут, але та хатка якась трошки протікає. Третій варіант.
Ми можемо піти в під'їзд.
І
Четвер... Четвертий, п'ятий, е, то був четвертий варіант, п'ятий варіант. Можемо піти в близенько, там посидіти. Там якраз є зарядка, якщо в тебе телефон розрядиться, можна зарядити.
пішли в близенько.
Там, і там можна щось купити, похавати.
Пішли. Схоже, випаде сніг.
Встигла зняти, але Віка наділа рукавичку.
Вона шукала, як вмикати камеру.
<laughs> Ми просто нічого не вийшло. Ідемо. Ну, отже, а тут ні одного сніжочка, тут наче нічого й нема. Класно.
Ага. Більше туди я не піду.
<laughs> Чого? Там класна гірка. Правда, дуже класно. Я надіюся, не проскажуть, бо в мене дупа вся мокра, із-за того, що я з'їхала на гірці, а там був льод.
І добре, я повчусь за них.
Я віддирала, я бачила штуку я віддирала, дивись.
Обережно.
Я, до речі, мамі це принесла. Сказала мамі, я сказала мамі, я, я купила це за двадцять дві гривні.
Принесла? Ага.
О. До речі, так першу ногами робила, але я вже не ногами. Не достаю.
Добре, пішли. Все, ми йдемо до Дубай.
Дубайський сніг. Хто, хто хоче, щоб я попробував дубайський сніг? Це реально дубайський.
Ти?
Хто хоче, щоб я попробував дубайський сніг? Хочеш, щоб я попробував дубайський сніг?
Я.
Хочеш?
Якщо ти отруєшся, то це тоді буде моя...
Ні, це не треба.
моє бажання. Тому я не хочу, щоб ти їла Дубай.
Ладно, далі подивись дубайський, е, дубайський сніг. Попробуємо дубайський.
Вау! О, що якби я більше змогла.
Ну, попробуй.
І неважливо, що я декілька хвилин тому казала, що у мене руки змерзли.
Вік, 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 Віка, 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 Авада кедабра, ава.
Вау! Розчаровую, а вона таки добра.
Вік, Вік, Вік. А ну, а ну, ні, можна, можна твій телефон? А ну, зняти дещо.
Зараз.
Віка, десь бачиш це? Ручки. Ой, вона
Six hours later.
Ти мене не будеш бити палкою? Ти мене не будеш бити палкою?
Я точно.
Точно? Я получила почти.
Не можна на, на добро злом відповідати. І вона навіть не помітить, що там унизу нібито крига. А ні, не крига. Відкрито. Фу, зачинено. А ні, відчинено.
Ай, коротше, не треба.
Так це у тебе лічний пляж.
Ну, типа такого.
А пам'ятаєш потім, як ми тут грали? Не пам'ятаю, що. Я, типу, вон там сиділа, а ти до мене підходила. Тут ще столик був.
Чорне море? А коли тут ремонт почали робити?
Не знаю.
Бутонечко.
Напевно, декілька днів тому.
Я не знаю, тут не була.
Я почула, як ти сказала сонечко і зникла. А потім крикнула, рвала.
Ти де? Ти хочеш з'їздити чи ні? Я буду з'їжджати.
Я не буду. Не хочу.
Холодно.
Тому я й не хочу. Так як і HelVi, на дубки, на відміну від тебе.
Окей. Ой, Віка. Ой. З'їжджаємо. Ну, якось не так гарно, як я думала. Ну ладно, так теж нормально.
Повтори. Повтори, будь ласка, на камеру.
Мене мама, мене Віка годує, вона тепер моя мама. Годує шашликом. Мені, в принципі, от я кусаю маленькими кусочками, їх рожової в роті, я майже нічого не відчуваю.
Я її, я її не змушую, вона сама не проти.
Просто один так кусаю.
Потримай, будь ласка, камеру.
Давай.
На. Зараз я піднімусь.
Угу. Диви, що я придумала.
Дякую за те, що ти мені допомогла спуститись. Бо я з телефоном не змогла.
Ой-ой-ой. <laughs> Давай тебе тепер виписую.
Ой.
Нічого собі.
Ой!
Віка. А ну, можна камеру, можна камеру. Так, вернеш.
На.
Віка, Віка, повернись до мене, повернись до мене. Капюшончик, давай, надягай капюшончик.
Так, капюшончик новий.
Капюшончики. Так, ручку, ручку в кишеню, в кишеню, в кишеню, ручку в кишеню. Я теж надягаю капюшончик. І ми йдемо близенько.
І...
Чекай, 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 чекай.
Ртовина.
Ти тут защепила. Ой-ой-ой. Щипаємо Віці, я, я її тепер мама. Коротше, сама защипай, защипай.
Зараз позвоню мамі, скажу, що вона не хвилювалася. Але це класно. Близенько нас полюбиться сьогодні. Тільки в Україні буває, що сонце, але сніг. Аліна принаймні так каже. Йдемо додому. Ой.
Айфон, ай, айфон ти мене переносить.
Він йому так погано.
Ага.
От скажи, от
У неї вже один відсоток, хоча був сімдесят з чимось. І на секундочку вона не вмикала. У мене також був сімдесят з чимось, я постійно знімаю, і у мене сорок дев'ять.
Я не знаю, як у тебе ще. От мене він би сів триста разів. Але він би включався з-за того, що якщо от в мене він таке буває, що він може сам зарядитися.
Угу. Знаю.
І ще, ну це інколи так рідко. От коли мені треба, щоб він зарядився, він не заряджається. От в будь-який момент, коли мені якось все рівно, типу зарядиться він чи не, бо я так в хаті або біля хати, то він заряджається.
Ну, якраз тобі зараз все рівно.
Ні, мені зараз. Ой, ходи там погуляй, ходи.
Ходи. То ти йдеш, ходи.
Так.
За кадром я пішла до неї в гості. Ми класно посиділи. І зараз вже нарешті я йду додому. Дякую за перегляд. Всім па-па!